Сама перша причина, чому люди маніпулюють, це тому, що вони не вміють домовлятися. Насправді, комунікація – це досить енергозатратний процес, це досить дискомфортний процес. Комунікувати – це потрібно думати про цю іншу людину, думати, як задовольнити її потреби, як її почути. Це потрібно не перекрутити з пожертвуванням себе, не переборщити. Треба отримати своє і віддати ще щось іншій людині, щоб їй також було комфортно і корисно. І там дуже багато тонкостей, там дуже багато всяких моментів і нюансів. І тому люди вибирають маніпуляції. Це простіше. Простіше не пояснювати, а просто взяти хитрістю те, що вам потрібно. Простіше не пояснювати, не відкриватися, не розказувати, як ви відчуваєте, що ви відчуваєте, а просто сказати: ти повинен так робити, тому що бла-бла-бла. І якась сама проста базова маніпуляція вже вилетіла з ваших. Такі ми люди. Так ми постійно робимо. І так постійно роблять з нами. Ми живемо в такій культурі, де маніпуляція просто є базовою і привичною моделлю поведінки.